Друзі, це третій звіт, як я і обіцяв. Сьогодні їх буде викладено вісім. Всі вони про сто першу окрему, другий батальйон. Всі вони про вашу підтримку бійців, які захищають, тримають Куп'янськ в складі Сил оборони, моїх побратимів. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій. Прошу, підписуйтесь в профілі всі вісім звітів, долучайтесь, будьте поруч, дивимось.
сто перша бригада Збройних сил України, яка перебуває в Куп'янському напрямку, щиро дякує волонтеру Орловському Віктору за організацію зборів коштів на радіостанцію Motorola для бойового медика та дякує всім, хто до цього збору долучився. Також дякуємо вам за те, що ви неодноразово підтримуєте нас в такий нелегкий для нас час. Бажаємо вам щастя, здоров'я та мирного неба. Також підтримуйте в подальших зборах, завдяки вам є ми.
Війна триває, боротьба триває. Ви найкращі, тому що нам вдається це робити.
Слава Україні! Героям слава!
Ці вісім звітів за два тижні – це дійсно великий об'єм допомоги і підтримки. Реквізити на подальшу підтримку є в профілі. Це постійна банка для закриття потреб сто першої окремої, другий батальйон. Також офіційний сайт благодійного фонду «Позивний Орел» ви можете знайти в Гуглі за запитом «Позивний Орел». Там теж є реквізити. Війна триває, боротьба триває. Ви найкращі. З Богом.